Всім привіт! Влог починається в ліжку, хоч і вже дванадцята дня, у нас понеділок. І як ви можете розуміти по мені, що я захворіла. Так, в мене в кімнаті безпорядок, тому що я тоді якраз мала гладити речі і поставила багато речей. Вчора мала йти на день народження до друга. А як до першокласника, просто ми з ним вчимося в одній школі. У нас в школі дев'ятнадцять дітей. І виходить так, що ми всі там дружимо, він не запросив. Я вже й подарунок підготувала, готова була йти, але в неділю в п'ять ранку, десь чотири п'ятдесят, п'ятдесят дев'ять, я прокинулась, тому що мені було дуже-дуже живіт болів. Я пішла, сходила жиденький. По большому дуже погано, чесно було. Та й зараз я просто кожні п'ять минут бігаю в туалет. І не по, і не по маленькому, по великому. І це просто вода, тому що я нічого не їм, з того, що не тошнить. Я опухшу, але на камеру це не видно, в мене прищі. Просто мій телефон закриває ці всі недоліки. І я вже питалася вимкнути це, але воно не вимикається. Всім привіт! Та сьогодні у нас буде влог мій день. Зараз у нас сім двадцять п'ять. Мені вже треба швидше бігти, готувати сніданок, чистити зубки. Я сьогодні ах, довго поспала, бо я зазвичай встаю десь в шість, п'ять, там, ну ладно, шість сорок, там. На сьогодні сім нуль п'ять, це для мене капець. Блін, малі. Так, ну ладно, вже хай буде. І зараз я біжу, я вже застелила ліжечко, біжу чищу зубки, потім готую собі сніданочок смачний, потім зроблю собі трішки, перевдягну, зроблю зарядочку, інтенсивну тренировочку, це вже буде не зарядочка, а тренировка, але це як я встигну. І піду в школу, а потім побачимо. Я ще сама не знаю. Я в ванні, і не питайте, що в мене на чолі. Це я питалась роздрукувати щось, я, бачите, воно вже трошки таке. Ну, з того, що я з ним хожу, і вода, що я була на цьому чехлі. Позлазила, треба їх познімати, ці наклейки вже. Вони не знімаються. А. Друзі, у нас проблема. Оця я трошки злила, вона капець яка ліпка. Наша б ще знімала. Мала б уже і так піти в школу, блін. От мені нема що робити. Ладно. Все, чистити зубки. Зніму вам, як я чищу зубки. Ой, блін, це не видно.
Взагалі сьогодні планувалось, що ми поїдемо в місто. Но я хочу на В Д Н Х погуляти. Но я хочу в республіку. І я хочу попросити маму, щоб ми поїхали в республіку. Так, я вже сіла їсти. Це у нас ось такий бутербродик. Тут у нас яєчко, сир і сирна маска. І чайок. Все, я їсти і стрінемо вам пізніше, бо я вже, напевно, не встигну зробити тренування. Вже зроблю після школи. Рубрика Брого... Бру... Блогер Лох. Не знімаємо почти нічого, у нас вже вечір, але саме цікаво почнеться з вечора, бо ми планували їхати на В Д Н Х там. Нікуди не поїхали, бо там тата змінились плани. А, я була вдома, гуляла. Так, вибачаюсь, секунду, я ставила паузу. Зараз я трошки їм, потім ми їдемо в Магелан. М, Бо там великий інтертоп. Ми хотіли в республіку, але там менший інтертоп. Купити мені взуття весняне. Бо в мене є зимове і є кеди, типу, на кедах буде холодно, а в зимових жарко. І я тут сам собі щось замовлю поїсти. Мені треба щось перекусити, так що я їм вінегрет. Я люблю дуже смачний. Мені треба просто щось поїсти, бо я буду вибирати на голодний желудок. Ми купимо поїсти вже після цього. Якщо я ще зроблю якийсь бутерброд з сиром. І, наверное, да, мені хватить бутерброду з сиром. Так, так, так.
Тарілку. І ми зараз поїдемо в Меган. Ми ще хотіли изначально їхати або в Ocean Plaza, або в Республіку. Бо Мегалан, типу, він не такий великий, навіть, може, не всі його знають, але але я знаю, що він є. І мені сказала мама, що на, на її подружка десь там була, і що там великий інтертоп. Бо ще великий інтертоп в Ocean Plaza, це найбільший інтертоп в Києві. Не знаю, як в Україні, може, в Україні ще більше є інтертоп. Коротше, інтертоп найбільший в Ocean Plaza, але в Ocean Plaza ми не поїдемо, бо воно дуже далеко. У нас просто маленька дитина, із-за того, що маленька дитина. Якщо він захоче їсти, типу, нам прийдеться його кормити, а вона не любить його кормити, крім дома десь. Та й вже в цьому пізно ми, ну, ми ще поїдемо на вихідних в Республіку. Просто вже пізно, вже сім годин, вже щоб ми встигли. Ну, на вихідних ми поїдемо в Республіку в неділю, щоб я собі купила різну одежку на літо, на весну. Ми вже скупляли одежу на весну, але ми поїдемо купити ще. Ось такий бутик, я зараз його трошки підігрію. Так, поки бутик гріється, я буду одягатися, я зроблю собі швидкий лук. У мене тут же лук зроблений, у мене штанішки, джинсики і кофточка. Все, я перевдягатися. Так, друзі, я на вулиці чекаю маму в наушниках своїм маленьким термосом водички. Він такі важкі, то капець, я вже прям не можу лежати.
Це все готово навчила.
У нас тривога.
Але може в Києві нема тривоги.
У нас тривога. Блін, вже раз, раз десятий це грає. Ось це, це означає, що небезпека. Ми з вами йдемо в магазин, а потім вже заберемо зефір. Що там пишуть?
Нічого.
А роздай мені.
Я, я ж тобі роздала, я папі.
А, бо я хочу глянути.
Ну, давай тільки я на камеру кажу.
Та тихо.
Ось ці пару днів.
Так, гляньте, просто у мене тут така шапка, і це, це, це що, Саш, ти Марку замовляла шапку, да?
Та ну то я так сплутала, видно.
Да, мама нечайно замовила Марку моєму брату молодшому.
Розмір великий.
Я, я її ношу, бо вона Марку, ну, велика видно. Вона мені велика, друзі.
Кстати, що ти знав?
Ось так. Ідемо.
Не знаю, ми не дивимося.
Так, ідемо.
В великий магазин. А може там ще наверх, чи там вже нема, мабуть, колготок, що я хотіла? Так, вже нема. Бо я хотіла собі теплі колготки взяти зверху. Тут, типу, такий двоєтажний магазин. Там можна, там зверху якась одежа є. Цей магазин працює цілодобово. Ми можемо прямо з тобою зараз піти і скуплятися цілодобово. Хоча мені здається, десь... А, вже помінялась графік, уже з п'яти до двадцяти трьох. Бачиш? У нас з тобою тільки дві годинки є. О, а що це таке? Мама, що це поставила? А, ні, це коріння щось. Це не для мого контенту. Так, блін, мені ця штука мішає. Можна в шафку хранения поставити? На що я взяла вообще цей стакан? Мені тут мішає. Почекай. Не надо.
Візьми корзину, вези в тележку.
Хорошо, почекай секунду, не відбери нічого без мене. Ми зараз візьмемо тележку. Давай візьмемо зелень. Зараз я вам покажу мою корзину, що я купляю в магазині. Так, ми просто... А, ну дай. Давай авокадо візьмемо. Мені за це...
У нас є авокадо.
А от те, що ти відкрила, вже воно не. Давай оце. Положи. Так. Давай візьмемо ось цю зелень. Оцю. Як вони тут порти понаставляли, блін. Оцю давай.
Ти будеш цю капусту їсти.
А вона вже мита, да, я буду тільки.
Ну, щоб ти її з'їла.
Оце гелат, це мита вже? Гелата. Все, мені головне, щоб вимита. Так, зараз показую вам, що ми взяли. Ми взяли ось таку гриби. Далі авокадо є, бо у нас вже є зелень. Так, я хочу ще лимон взяти. Я хочу посадити помідорки черрі в себе на подоконнику. О, підвищений рівень небезпеки. Томат ранній. Наверное, такий треба взяти. О. У мене вже мало психу, я хочу додому. Дивіться. Так, ось такий томат ранній я хочу взяти, все посадити. Мам, я туди хочу, там, де ці, там, де злаки. Хочу гранолу взяти. Так, далі що ми взяли? Томат. І я хочу собі взяти гранолу. Ось такі запечені мюслі. Так, ну тут є з персиком, але я з персиком не люблю. А це що? А це з якимось кокосом. А оце хороше чи ні, мам, гранола? А це не гранола.
Ой, а давай таку гранолу візьмемо вишневу. Я люблю вишню. А я не люблю з, е, именно з цим. Це такі самі, глянь. Це інший смак. Далі я взяла гранолу таку. Я ще візьму одне желе, хай просто лежить вдома, на всякий випадок. Блін, риби немає. Яйця у нас вдома є. Так. Я хочу ще взяти такий сир, це мій улюблений класик. Прям всім рекомендую. Взяла ось такий сир, ось таке масло. Далі я ще беру ось такі шпажки. Та ні, наоборот, краще більше банан.
Бачиш вилочки?
А, я люблю шпажки. Ось такі штучки. Морозиво. А пельмені тут не візьму. А, а давай я хочу. Далі беремо ось такий сир. А це як він називається? Не знаю. Ні, давай на кому. Ми поміняли, взяли кому, бо я його більше люблю. Так, а що тут таке? Давай візьмемо це. Це що у нас? Так, це у нас. А це що у нас, скажи, пожалуйста? Щось. Не знаю, щось, якісь хрустики, я так розумію. Равлик Боб. Я оцю не взяла. Я взяла ось таку упаковку Равлик Боба. Щоб вона був. І вибираємо цукерки. Я такі раніше любила. Ну я щось мені, знаєте, як такі подобаються. Блін, мені всі подобаються. Хочу взяти кожному по одному. Щось виберемо. Ну, я такі раніше дуже любила, але щось я вже їх перелюбила, бо я їх не їсть багато. Мені я золоту лілію люблю, або снікерси, або твікси. Давайте твікси таких візьмемо, пару штучок, мені прям твікси подобаються. Я взяла стільки твікса. Так, а скільки там які? двісті одинадцять. Взяли ще цукерки Твікс за шістдесят гривень. Взяли ось такий лаваш. Взяли ще такий йогурт з карамеллю. Це вегетаріанський, веганський. І мама взяла з полуницею. Ще такі з суницею. І ще ось такий брауні.